У день українського прапора 23 серпня Україну відвідав прем'єр-міністр Індії. Це був перший візит лідера Індії за весь час незалежності України. Зустріч, яка анонсувалася з президентом Зеленським, спершу повинна була тривати 30 хвилин, однак замість цього часу вона тривала 2 години. За її підсумками було укладено три угоди, які стосуються сфери медицини, сфери аграрного господарства, сфери культури, а також підписаний меморандум про співпрацю. Це був перший візит Нарендра Моді до України за час її незалежності з 91-го року. Напередодні він побував у Польщі, де, до речі, теж не був більше 3 десятиліть. Разом з Моді до Києва приїхав міністр закордонних справ Індії, радник із нацбезпеки, десятки дипломатів, радників та журналістів. Останні раді були поспілкуватися зі своїми українськими колегами та активно цікавилися подіями в Україні. Зустріч Моді та Зеленського не передбачала заяв перед журналістами та запитань від них, тож про всі новини стало відомо вже після офіційного протоколу. Зокрема, індійський прем'єр заявив, що приїхав до України із посланням миру. На його переконання, питання війни можна завершити діалогом та дипломатією, і Індія готова зробити внесок у цей процес зі свого боку. Моді додав, що таку ж саму думку він доніс Путіну на початку липня. До речі, у той самий день 8 липня, коли російські ракети атакували Київ і поцілили у дитячу лікарню Охматдит. У свою чергу президент Зеленський зазначив, що для України пріоритетом є закінчення війни та справедливий мир.
Питання закінчення війни і справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. І сьогодні обов'язково однією з тем буде саме саміт миру, як ми можемо просуватися в цьому напрямку. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту, і про це я буду говорити з прем'єр-міністром.
Галина Остаповець, Павло Василенко, Київ.